Вітаю, друзі! Дуже давно ми вже з вами не говорили про нові ігри і застосунки для фітнесу у віртуальній реальності. Тож хочу трошки надолужити втрачене і презентувати вам маленьку безкоштовну гру, яка називається Duck or Die. Це гра, яка практично не має сюжету, вона, ще раз, вона абсолютно безкоштовна і вона дуже проста. Це гра в доповненій реальності, тобто посеред вашої кімнати просто в повітрі відкриваються кілька порталів, з яких вилітають жовті кульки, які ви маєте розбивати своїми руками. Також час від часу звідти вилітають якісь невеличкі міни, так, від яких треба ухилятися. В принципі, це все. Ідея в тому, щоб протриматися якомога довше. Це надзвичайно просто, але надзвичайно весело. Тому пропоную зараз подивитися на мою сьогоднішню вранішню сесію. Зверніть увагу, при записі, звісно, картинка з камер не пишеться, тому фон тут чорний, але коли ви будете грати, це буде відбуватися прямо у вашій кімнаті, прямо перед вашими очима. Дивимось!